Дорого. Дорого. Найкрутіша модель, без перебільшення. І уявіть моє здивування, коли через 10 днів після виходу першого відео мені так телефонують в двері: нате. Я такий: дякую. Та для кальяну, який вартує стільки коштів, це просто неприпустимо. Хоча з іншого боку, ну, в принципі, норм, нехай так і буде. Всім привіт! Мене звати Женя, а ти знаходишся на кальянному каналі Sweet Smoke. І поруч зі мною знаходиться кальян від компанії Steamulation, модель Xpansion Mini. І, чесно кажучи, я здивований не менше за вас, тому що декілька тижнів тому я вже робив відео на одну з моделей цього бренду, і тоді я сказав, було б непогано до кінця цього року зробити ще один відеоогляд. Тоді ж я не знав, що через 10 днів буквально після виходу відео до мене приїде малюк Xpansion Mini. Тому в цьому відео ми зробимо огляд на модель Xpansion Mini, поговоримо про можливий розвиток компанії Steamulation на кальянному ринку України, а також я поділюсь з вами своїм особистим враженням після експлуатації цього малюка. Та перш ніж ми перейдемо до теми цього відеоматеріалу, я хотів би підвести підсумки з одного з наших останніх розіграшів і знайти нарешті цього щасливчика чи щасливицю, який забере до себе новий кальян від компанії Vairo, модель One третьої генерації. Отже, Vairo One третьої генерації. Якщо ти не знайомий ще з цим малюком, то я однозначно раджу тобі до перегляду цей відеоматеріал, звісно ж, після перегляду цього відео. Хочу нагадати, що цей кальян ми розігруємо зі стандартними простими умовами. Це підписка на два інстаграм-аккаунти, мій та інстаграм Vairo Ukraine, також підписка на цей YouTube канал, лайк під відеоглядом кальяну Vairo One третьої генерації і також комент під цим відео. Як завжди, робимо це за допомогою рандому. І 3, 2, 1. Мої вітання. Для того, щоб забрати свій приз, все, що тобі необхідно, це, як завжди, написати мені в Директ в інстаграмі, і ми вирішимо, як, коли, якою транспортною компанією тобі буде зручно забрати свій приз. Ще раз прийми мої щирі вітання, а ми повертаємось до теми цього відео – кальяну Steamulation Xpansion Mini. Отже, Xpansion Mini. Про саму компанію Steamulation я не буду повторюватись і розповідати знову. Якщо вам цікаво, я радив би подивитися попереднє відео. Зараз тут має з'явитися стікер з посиланням. Раджу до перегляду після цього відеоматеріалу. Єдине, що хочу нагадати, Steamulation – це преміальний виробник кальянів з Німеччини. І, відповідно, ціна тут також преміальна. Тому можемо одразу забути про ціни в 5, 6, 7 тисяч, такого у них взагалі немає. Та у нас представлена зараз їхня найбюджетніша модель і, чесно кажучи, та, яка подобається особисто мені найбільше.
Модель Xpansion Mini побачив світ у червні 2022 року. Я на той час вже був знайомий з компанією Steamulation, і коли побачив цей кальян, ну, якщо це можна так сказати, я в нього закохався. Він дійсно крутий, тому що у нього є ряд переваг, про які ми трішки далі поговоримо. Найважливіше, напевне, буде розпочати з ціни. Базова комплектація – це шахта плюс колба, вартує 200 євро. Додатково ми можемо ще придбати мундштук. В нашому випадку у нас мундштук з нержавіючої сталі, він вартує 30 євро, і також шланг фірмовий ще 10. Тобто комплект в повному зборі буде вартувати нам 240 євро. І погодьтесь, для преміального бренду це недорого. Хоча поняття ціни, воно завжди було відносним. І є люди, для яких ці 240 євро це може бути просто неймовірно багато, а є люди, для яких це буде нормально, тому що вони купують якесь там взуття Louis Vuitton, яке коштує 1000 баксів. В будь-якому випадку ціна більш ніж обґрунтована, тому що окрім якісного та класного кальяну, ви купуєте бренд і ви купуєте це преміальне відчуття. Я нагадаю, що до кожного кальяну йде ось така от папка, яка дає можливість стати членом клубу Steamulation. Тут у нас іде пластикова карта, звісно, також сертифікат оригінальності. І цього разу, на відміну від попередньої моделі, у нас іде ще спеціальна брошура. І це дуже важливо, тому що Xpansion Mini – це такий собі міні-кальянний конструктор, і я, чесно, перший раз не зміг його швидко зібрати. Тому тут у нас є інструкція на декількох мовах. Вона розповідає, що роблять певні шайби, що роблять ті чи інші перемикачі, тому що у кальяна є декілька різних видів продувки, і про це ми також з вами поговоримо. Ну а якщо вам цікаво було б дізнатись, які переваги можна отримати від членства в клубі Steamulation, то я озвучив їх в своєму попередньому відео на кальян міні другої генерації. Також рекомендую вам до перегляду. Переходимо до розбору самого кальяну. З матеріалів тут використовується нержавіюча сталь, а також декоративні вставки з карбону та гуми. Основну інформацію я виведу зараз ось тут. Раджу вам з нею ознайомитись. Можете також зробити скріншот, щоб не загубити. Наші карбонові вставки, вони ж сліви, вони ж накладки, ідуть в різних варіантах і різних кольорах. Зараз на екрані з'явиться декілька з них, тобто підібрати можна саме той, який буде вам до вподоби. Гарне шліфування, якісні матеріали – це, в принципі, і так зрозуміло. Давайте ж про технічні особливості, які які дійсно роблять цей кальян класним. І, напевно, почнемо ми з їх запатентованої системи з'єднання шахти та колби. Ви скажете, ми знаємо, дивились вже в минулому відео, а я скажу ні. У них їх декілька, і тут у нас представлена система Expansion Ring. Тобто без будь-яких ущільнювачів можна поставити шахту на будь-яку колбу, використовуючи всього-навсього їх Expansion Ring. Це звичайне силіконове кільце, яке затискається в основі нашого кальяну, воно регулюється по ширині. Зараз на вставочці я покажу, як це відбувається, і підходить, по суті, під будь-які колби. Це просто, зручно і унікально. І ви спитаєте, що робити, якщо це кільце порветься? Ну, по-перше, порватися воно не має, а по-друге, якщо все ж таки ви змогли якось це зробити, то в комплекті йде запасне. Наступним цікавим елементом я хотів би виділити продувку. Я впевнений, що ви звернули увагу на кільце, яке йде у основи, а також кільце, яке йде під верхніми блюдцями. Саме за допомогою цих кілець ми можемо змінювати продувку вертикально або зверху вниз, або знизу вверх і, в принципі, комбінувати його. Хочу одразу сказати, що у мене йде трішки проапгрейджена модель, тому що в базовій комплектації йде тільки одне кільце, але його можна переставляти. Хочете, воно буде стояти знизу, хочете, воно буде стояти зверху. А хочете, можна просто докупити це кільце і поставити і зверху, і знизу. На цьому опції з продувками не закінчуються. Якщо ми закриємо два наших кільця і повернемо нижнє блюдце, воно ж у нас там не просто так знаходиться, то дим з колби буде виходити якраз поміж цих двох блюдець і, погодьтесь, виглядає це дуже гарно. Підбирайте, комбінуйте, робіть так, як вам буде подобатись, так, як вам буде цікаво. Це, в принципі, одна з тих варіативностей, яку дає компанія Steamulation. Подібно до моделі Mini другої генерації, нижня частина шахти у нас також може подовжуватись. Відповідно, тяга може бути або дифузорна, або наш дифузор може бути схований. Також за допомогою зміни довжини шахти ми можемо регулювати рівень нашої тяги і змінювати навіть колби, якщо вам, наприклад, не подобається ось така міні, яка йде в комплекті. Або якщо ви ненароком її розбили. Конектор, з'єднуючий основу і шланг, іде на притирці і мундштук. Виглядає він досить прикольно, та це перший, напевно, єдиний мінус, єдина відмінність, яку я хотів би виділити. Він до біса важкий. Вибачте мене, будь ласка, я акцентую на цьому увагу. Він до біса важкий. Це повністю нержавіюча сталь. Якщо ви ввечері хочете відпочити, то може бути дещо незручно.
Можна це, звісно, списати на те, що Steamulation хотіли якось по-особливому привернути увагу, і щоб ви, звісно ж, знали, що це не звичайний кальян, і він якось цим виділявся. Особисто мені це не сподобалось. Важкий мундштук – це не те, що б мені хотілося, хоч він і гарно виглядає. Звісно ж, можна придбати карбоновий за 35 євро, але він є тільки у довжині 40 сантиметрів, і це мені також не подобається. Ще один мінус цих мундштуків – це те, що тут не можна використовувати персональний мундштук через великий діаметр самого кальяну, щось подібне до кальянів Вука. Тут можна використовувати одноразові мундштуки, які засовуються всередину, і мені це також не подобається. Та якщо поглянути на це з іншого боку, кальяни Steamulation, вони здебільшого зроблені для закладів, а не для дому. І використання одноразового мундштуку, в принципі, є досить доцільним. Але це не відміняє того факту, що, як на мене, у компанії Steamulation немає тих мундштуків, які особисто подобалися б мені. Чи можна це віднести до мінусів? Особисто я вважаю, що так. Хоча, я думаю, це питання досить ситуативне і не всі зі мною погодяться. Тому я попрошу вас, дорогі друзі, написати, будь ласка, в коментарях, чи подобаються вам такі мундштуки і взагалі, що ви думаєте про ось таке виконання. І це, в принципі, все. В цілому кальян мені дуже подобається, хоча і має один недолік. Хоча цей недолік можна використати як якусь унікальну особливість. Це вирішувати вже кожному з вас. І підводячи короткий підсумок, я хочу сказати, що кальян Xpansion Mini, хоч і являється найбюджетнішою моделлю в усій лінійці компанії Steamulation, на мою суб'єктивну думку, це найкраща модель по співвідношенню ціни якості, тому що круто підійде і для закладів, і також для дому, якщо ви звикли користуватися якимись преміальними штуками. І в цілому, так, я радив би придбати цю модель, в незалежності від того, ви домашній користувач чи бізнес. Ну і плавно переходимо до питання покупки цього кальяну, а також розвитку компанії Steamulation на кальянному ринку України. Зрештою, не просто так же ж цей кальян знаходиться на україномовному кальянному YouTube-каналі. На сьогоднішній день придбати кальяни компанії Steamulation в українських магазинах ще не можна. Та ми працюємо над тим, щоб в майбутньому це було можливим, тому що вже є запити на них та є, скажімо так, певні нюанси, які нам потрібно вирішити. Якщо все буде добре, то вже за декілька місяців кальяни компанії Steamulation з'являться на нашому кальянному ринку. А для того, щоб бути в курсі всіх новин не тільки українського кальянного ринку, а також європейського, я раджу підписатися вам на свій інстаграм-аккаунт. Він зараз має тут десь з'явитись, тому що спочатку всі актуальні новини я пощу саме там. Що ж, друзі, от, в принципі, і все. Сьогодні ми говорили про кальян від компанії Steamulation модель Xpansion Mini. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу цього малюка, чи буде він популярний на нашому ринку, чи ні.
Якщо це відео вам сподобалось, то не забувайте ставити лайки та підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив, щоб не пропускати україномовний кальянний контент. А з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke, і як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких та до зустрічі!